Чому зараз так багато релігій, вір? Бог один, Біблія одна, і саме головне, що Слово Боже – це канон для всіх церков, але у всіх по-різному. А все тому, що кожен трактує по-різному, хтось щось додає, хтось щось віднімає, і ніхто не дотримується чітко Слова Божого. А ті люди, які дотримуються, то їх банять, <laughs> тому що сатана він проповідувати Слово не буде. І тому і ця істина, вона так скрита для всіх людей, а якщо і хтось доносить істину Слова Божого, то люди думають, що це щось не так, тому що лжепророки настільки зробили свій вклад, що істина, вона тепер в, в нехтуванні. Люди просто не сприймають істину, тому що в них така навіяна ілюзія лжепророками. І насправді ми повинні розбиратися. Ми повинні розбиратися, кого ми слухаємо, не слухати всіх підряд, не слухати, кого попало, але реально розібратися. Тому що Бог, коли Він є в церкві, то тоді обов'язково в тій церкві буде присутній Дух Божий, там буде звільнення, там буде зцілення, там люди будуть радісні, там люди будуть щасливі, співчутливі, совісні, люди будуть стремитися ставати кращими. Це, це віра Божа, тому що Бог, якщо Він є всередині нас, Він змінює нас. Але якщо нічого не змінюється, якщо ні в житті нічого не змінюється, ні в сім'ї, ні душевний стан, він в принципі не змінюється, то тоді там Бога просто немає. І ми повинні прислухатися і е, наслідувати віру святих апостолів. Тому що був Ісус, Він передав віру, істинну віру своїм апостолам. Апостоли понесли цю віру далі. І для цього і є Євангеліє Ісуса Христа, і є проповідники, які проповідують чисте, невикривлене Євангеліє, так, як казав Ісус. І, чесно кажучи, крім церкви Слова Боже, я більше не бачила церков, де настільки дотримується Слова Божого. І це не просто знати Слово Боже, це не просто знати, ага, я знаю, що там написано таке і таке. Це приміняти його в своє життя. Реально, щоб це слово, воно було як дзеркало, воно відображало життя людини, яка називає себе віруючим християнином. А там, де є дотримання Слова Божого, там є Дух Божий. І Дух Божий через цю людину, він прикладає спасених до церкви. І тому ми можемо бачити, що навіть за час війни, карантину, церква Слово Боже, вона зросла в три рази. Люди кожного дня приєднуються до церкви, тому що тут є Дух Божий. І саме він торкається сердець. І люди відчувають присутність Божу, люди відчувають звільнення від страху, від депресії, від переживання. Люди наповнюються любов'ю, люди е, мають силу в собі, щоб простити, щоб благословити, не відповідати злом на зло. І насправді ми всі знаємо, що не можна відповідати злом на зло, але хто приміняє це в своє життя? Ми всі знаємо, що потрібно шанувати батька і матір свою, але хто приміняє це в своє життя? Ми знаємо, що не можна блудити навіть в голові. Ісус сказав, що навіть якщо в голові ти собі це прокрутив, ти вже згрішив і зблудив. Але хто приміняє це в своє життя? Ми знаємо, що має бути один чоловік і одна жінка, розлучатися не можна, але хто приміняє це в своє життя? Не зійшлися характерами, а там ще якийсь, а там полюбив друга, а там то, а там сьо. Нині любив, сьогодні, завтра вже не любить. Це не християнство, це не віра в Бога. І насправді це просто атеїзм. І такі люди, які кажуть, що вони вірять в Бога, але при цьому живуть як атеїсти, вони нічим не відрізняються від атеїстів. І не потрібно себе обманювати. І тому така віра не спасає. Тому ми і бачимо, що в країні нічого не міняється. Як був бардак, так і є. Якби були, був святий народ, такий як наш Бог, були, були б і святі правителі цього країни. Тому що народ, який знає, який має бути правитель по Слові Божому, то він не вибере когось по вигоді, хтось, хто гарно балакає там, або хтось, хто більше запропонує якихось послуг і так далі. Насправді не було би такого. І тому нам потрібно саме перше кожного починати з себе і прийняти Господа Бога як Слово Боже в своє життя. Бо, бо Бог сказав: пропишу закони їхні на серцях і на розумах. Якщо Слово Боже прописано, то людина буде по ньому жити. І якщо навіть і буде якийсь гріх в житті людини, вона буде бігти і буде каятися, тому що це є християнство. А покаяння – це зміна. Це не тоді, коли я просто покаялася, далі знову робити своє то саме, осознано. І тому ми повинні вибирати правильну віру. Якщо ми хочемо бачити в своєму житті благословення, благодать, мир, Бога, зцілення, свободу, нам потрібно прийняти правильну віру, ту, яку Ісус передав своїм апостолам. Так що благословляю кожного, нехай кожен прийме правильну віру в своє життя. Якщо ви не знаєте, яка церква правильна і як в них розібратися, пишіть, чим зможемо, допоможемо, тому що насправді я також не знала, я шукала, і як виявляється, Бог, на шукаючи таке серце, він відповідає і направляє туди, де людина дійсно може пізнати істину. Можливо, ви зараз шукаєте і не можете знайти, тому пишіть, я з радістю вам допоможу розібратися з цим всім і реально пізнати істину Божу, яка звільняє і яка дає відповіді. Амінь.